Усі ми щастя довго так шукаємо, чекаємо на чуда із небес, але простого ми не помічаємо, що все життя складається з чудес. Хороше все сприймаємо за буденність, а якщо лихо, Боженько, біда. Дає нам Бог любов, ми ставимо вище ревність, а втративши зітхаєм. Це життя не вміємо цінувати те, що маємо. Життя, здоров'я, рідних дім і хліб чуже завжди здається кращим, ти не знаєм, що нарікати це великий дуже гріх. Був мир, а нам хотілось більше статку, не було літо і не така зима. Чи мріють зараз люди про достаток? Чи їх дітей ледь не позбавила життя війна? Чи мріють зараз припалке кохання бійці? Що без свідомості лежать, а скільки наречених сподіванні й молитвах змушені коханого чекать, а скільки матерів умить забули, яким же нестухняним був їх син. Не син змінився, а батьки збагнули, що він у них такий лише один. А діти, скільки нервів їли тату й мамі, казавши, що дорослі і мішати їм не варт. Не завдаваймо рідним рани, бо ми не знаємо, який готує доля жертв. Я знаю лише одне: цінуємо те, що маємо, і дякуємо Богу за це земне буття. Що буде далі, ми цього не знаємо. Найбільший дар від Бога це життя. Слава Богу.